Вже цієї неділі, завтра, президентські вибори в Польщі, і вони дуже значущі для нас. Але перспективи цих президентських виборів в Польщі такі самі, як і сьогоднішня погода, досить дощові. Лівий кандидат, найбільш перспективний від громадянської платформи, прем'єра Туска партії, це мер Варшави Часковський. Але і його заяви про те, що він нібито бачить Україну як якусь буферну зону і так далі, мало що є перспективним в таких заявах. Другий найімовірніший кандидат вже від правих, від полярно протилежної ідеології, «Право і справедливість» ця партія, і цей кандидат від директора Інституту національної пам'яті Польщі. Теж багато наративів, в тому числі, які використовуються російськими спецслужбами, і про Волинську резню, і територіальні претензії, і так далі, і так далі, що не зближає наші народи. Але особливістю цих президентських виборів в Польщі те, що суспільство польське поляризувалося на дуже ліве і дуже праве. І праві тенденції зростання рейтингу правих партій в Польщі так само відчутне, як і по всій Європі. Це теж треба розуміти, тому що навіть третій за рейтингами кандидат теж від правої, причому більш правої партії «Конфедерація», який ще з більш радикальними гаслами йде на ці президентські вибори. Мої прогнози: буде другий президентський тур президентських виборів в Польщі. І цей другий тур буде вже 1 червня. І насправді вирішать долю Польщі поляки, які визначатимуться перед другим туром, перед 1 червням, кого вони підтримують – лівих чи правих, підтримують Євросоюз чи ізоляцію Польщі від європейської спільноти. Наші українські інтереси незмінні. Для нас інтереси відносин з Польщею в нацбезпеці, в територіальній цілісності та Європейському Союзі співпадають.